З нами на прямому зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Олександр, вітаємо вас.
Вітаю.
Знову інформація про розстріли українських полонених. Чи є взагалі надія на те, що ці люди будуть притягнуті до відповідальності? Бо у мене вона тане. Сполучені Штати вийшли з цього процесу, який розслідував злочини Росії проти України. Загалом, чи варто ще сподіватися на цю справедливість?
Справедливість настане, коли буде можливість притягнути Росію до відповідальності. І ці злочини, ось саме ті, які згадали сьогодні, це розстріл військовополонених, власне, є воєнним злочином, і вони не мають терміну давності, вони зафіксовані в національній правоохоронній системі, це зрозуміло, і відповідно розслідування відбуваються на, на національному рівні. Але реальне притягнення до відповідальності передовсім не безпосередніх виконавців, а тих, хто несе відповідальність, хто віддає накази на вчинення таких злочинів і несе вищу політичну командну відповідальність. Це питання, яке слід встановлювати, над яким працюють національні правоохоронні органи. Тепер, коли це можливо буде? Це буде можливо, коли Росія буде виконувати рішення і національних українських судових інстанцій, і міжнародних інстанцій, які вона не виконує на сьогоднішній день. Згадаємо, що є ордери на арешт, виписано шість ордерів Міжнародним кримінальним судом, є рішення того ж самого Європейського суду з прав людини щодо Росії в першій міждержавній справі Україна проти Російської Федерації з вимогою виконувати ці рішення. Нагадаю, справа йдеться про окупований Крим від дві тисячі чотирнадцятого року. Росія зневажає на ті елементи міжнародного права, які створюють оцю систему безпеки, і вчиняє нові нові воєнні злочини. Питання дотримання стандартів міжнародного гуманітарного права, міжнародного права в галузі прав людини для Росії не стоїть на сьогоднішній день. Це держава, яка живе за своїми правилами, називає речі по-своєму, далеко від того, що є реальністю. І, на, на жаль, ми маємо ось е, ці вбивства українських військовополонених, на які не просто віддається санкція, віддається наказ. Е, це робиться з декількох причин. Власне, Перша причина – це те, що Росія нехтує людським життям. Це основна е, причина як своїх військовослужбовців, так і українців, е, українських і українців. Е, Росія не бачить великої цінності в тому, щоб брати українських військовополонених, е, на відміну від України, яка намагається повернути якомога більше своїх е, захоплених в полон військовослужбовців. І е, насправді Росія має в рази більше зараз е, тих, кого вона утримує в місцях несвободи українських комбатантів, і через це для них вартість людського життя як українського, так і свого російського не підвищується. І, мабуть, важливий фактор третій – це розуміння безкарності і відсутність відповідальності за вчинені попередні злочини. Це елемент і просто базисний, базова теза кримінального права, що коли вчиняється злочин і він не розглядається як злочин, не притягається до відповідальності винуватець, то це мультиплікує повторення цього злочину, і він проявляється ще в більш тяжкому і широкому масштабному вигляді. Це відбувається ось, ну, в цій хворій державі, яка, на жаль, є нашим сусідом і веде агресивну війну з Україною.
Ну, ситуація, коли е, усталені норми провадження бойових дій є радше не превенцією у випадку російському, а чимось, що спровокує в подальшому росіян до відповідальності, конкретно тих людей, які віддавали ці накази, і ми розуміємо, що це там перспектива, яку ми не можемо якось осягнути з точки зору часу, ну просто абсолютно жодним чином. То це наскільки унікальна ситуація? Чи пам'ятає світ подібні конфлікти, коли, знову ж таки, за наявності міжнародного права, за наявності якогось е, набору правил, це радше працювало не як превенція, а як евентуальна можливість притягнути до відповідальності?
І до сьогоднішнього дня відбуваються розшуки воєнних злочинців, які вчиняли злочини в тій же Руанді, в Соціалістичній Федеративній Республіці Югославія. Ось буквально на минулому тижні було засуджено двох військовослужбовців. Нагадаю, що конфлікт відбувався понад тридцять років тому, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки. Власне, зараз відбуваються судові процеси, і, що цікаво, йшлося саме про розстріл військовополонених. І от засудження відбувалося якраз одного із безпосередніх виконавців розстрілу. І ми маємо на тридцять другий рік закінчення цієї війни судовий процес, який засуджує особу, яка вчинила такий воєнний злочин.
Ну, але якщо говорити про росіян, на вашу думку, що би було ефективним? Ми встановлюємо імена, ми подаємо їх у міжнародний розшук, вони не можуть виїжджати за межі Росії. Очевидно, з Росії їх не видадуть. І невідомо, коли це може змінитися. Який має бути алгоритм дій?
За сьогоднішніх умов і за сьогоднішньої конфігурації становища держав Росія займає ситуацію, яка посідає ситуацію, яка характеризується тим, що вона абсолютно не зважає на жодні міжнародні вимоги, скажімо, проходити через судові процедури, на вимоги не вчиняти грубі порушення норм міжнародного гуманітарного права. І, мабуть, давайте говорити про те, що ті особи і держави, які здійснюють вплив на Російську Федерацію, безпосередньо на керівників цієї держави, в тому числі на Володимира Путіна, я думаю, що вони не звертають увагу, на жаль, на таку велику категорію воєнних злочинів, зокрема із пов'язаних з поводженням з військовополоненими і, зокрема, з вбивствами на полі бою. І е, можливі зміни можуть відбутися, коли, по-перше, е, Росія відчує залежність від так, таких дій своїх і е, притягнення до відповідальності за такі дії. Е, тобто має перестати бути безкарність і розуміння безкарності. Е, і ця ситуація виникне, коли Росія, звичайно, буде програвати на полі бою і буде вимушена приймати умови, за якими вона зможе досягти мирних домовленостей. На сьогоднішній день ми бачимо, що Росія продовжує атакувати поки що, вона демонструє свою силу і, звичайно, нехтує силою права. На жаль, така ситуація. Тобто, коли, скажімо, буде Росія поставлена в умови, коли вона буде виконувати такі вимоги, тоді ми зможемо говорити, що треба, щоб весь масив заявлених злочинів, ми говоримо і про дві тисячі чотирнадцятий рік, і про дві тисячі п'ятнадцятий рік, нагадаю, був Іловайськ, був ем ейч сімнадцять, було Дебальцево. Ці злочини залишаються на сьогоднішній день, скажімо, без належного притягнення до відповідальності тих, хто їх вчиняв.
Ем, якщо говорити про міжнародні структури, наскільки вони м, відповідають тому запиту, який створює Україна, знову ж таки, це йдеться і про верифікацію даних, і про пошуки винних людей. Ми знаємо, що осінтери цим займаються, спеціальні теж служби. Ну, фактично, це така безкінечна робота. Ем, зголошувати це, наприклад, до Гааги, можливо, в інші структури. Чи це має наразі свій сенс і свій час, чи все ж таки це історія про діяльність після завершення війни?
Ви е, абсолютно точно зробили наголос на тому, що ми зараз намагаємося проводити процеси притягнення до відповідальності під час е, гарячої фази війни. І це є е, одним із тих факторів, який впливає на, по-перше, можливості е, притягнення до такої відповідальності. Щодо міжнародних інститутів, на сьогоднішній день є єдиний поки що такий інструмент – це Міжнародний кримінальний суд. Нагадаю, Римський статут був ратифікований Україною в минулому дві тисячі двадцять четвертому році, але й до цього була заявлена відповідна з боку України інформація або заява щодо того, що вона визнає юрисдикцію цього Міжнародного кримінального суду. Спершу йшлося про події Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, потім про воєнні дії, окупацію Криму і окупацію частини Донецької і Луганської областей дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі п'ятнадцятий роки. І ось зараз широкомасштабне вторгнення, йдеться про весь спектр заявлених злочинів. Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, має своє представництво, свій фактично штаб в Україні, де постійно працюють співробітники, які збирають інформацію, не просто збирають інформацію, вони селекціонують той масив, який може стати предметом розгляду відповідно прокурора Міжнародного кримінального суду, і в подальшому це можуть бути сформовані справи, які будуть передані до Палати суддів. Останнє рішення ем ка есу було в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, це була справа, яка стосувалася обстрілу цивільної інфрастру-, енергетичної інфраструктури, і оцінювалася ця ситуація, ці обстріли як вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності за двома кваліфікаціями, і відповідно чотири особи – Шойгу, Соколов, Кобилаш і Герасимов – отримали ордери на арешт у зв'язку з цією справою. І йшлося про те, що якраз наступний е, великий кейс, який буде розглядати Міжнародний кримінальний суд, планувалося, що це відбудеться ще в минулому дві тисячі двадцять четвертому році, але ми маємо слідкувати за розвитком подій. Бачимо, як, з якими труднощами працює і Міжнародний кримінальний суд у зв'язку з санкціями з боку Сполучених Штатів Америки, і з тією позицією, яка змінилась з боку адміністрації Трампа по відношенню до Ем Ка Ес. Нагадаю, що були накладені персональні санкції на Каріма Хана, прокурора Ем Ка Ес, ведеться розслідування по ньому, так само це вже інша ситуація у зв'язку з заявленими претензіями щодо сексуального домагання і таке інше. Тобто є ціла низка процесів, які не позитивно впливають на ефективність роботи Міжнародного кримінального суду і того, щоби він е, працював, зокрема, з справами України максимально потужно і результативно. Але разом з тим е, цей процес відбувається, і сподіваємося, що і справи, в тому числі, які стосуються поводження з особами, які перебувають в місцях несвободи або під контролем Російської Федерації, і до цього е, е, до цієї категорії належать і ті, хто є військовополоненими, які здаються в полон і які зазнають катувань або ж свавільних страт, як це відбулося ось нещодавно. І ці справи стануть предметом розгляду з боку Міжнародного кримінального суду. Знов-таки, це може відбутися і не в найближчий час, це потребуватиме років, можливо, але будемо сподіватися, що ця робота буде невпинно поповнюватися збором додаткових матеріалів і належним розслідуванням. І саме основне, буде змінюватися ситуація, завдяки якій можна буде притягнути до відповідальності вищих посадових осіб Російської Федерації.
Зараз відбувається великий процес звільнення. Два дні вже як повернулася частина українців додому. Ще сподіваємося, що і завтра це також відбудеться. Але що зараз чекає на цих хлопців, які повернулися, коли до них допустять правозахисників? От як відбуватиметься процес збору інформації від них про порушення їхніх прав і про злочини, які чинилися в полоні щодо них?
Ну, тут справа не в правозахисниках. Коли йдеться про те, що передають осіб під час обмінів військовополонених, нагадаю, тут йдеться і про те, що передавали і частину цивільних осіб, то вони проходять процедуру, скажімо, опитування з боку представників правоохоронних органів, передовсім це Служба безпеки України, з з'ясування питань, які в них були контакти, можливості скажімо, отримати додаткової інформації, в тому числі про вчинення воєнних злочинів, або щодо них, або коли вони свідками були таких злочинів. Відповідно, максимальний збір опитування відбувається з боку правоохоронних структур, правоохоронних органів. Після цього ті, хто перебував у полоні і був переданий в результаті обмінів, відбувають на реабілітацію, або це відбувається паралельно відразу з медичним обстеженням, з можливістю психологічного, фізичного відновлення. Ці процеси відбуваються, і далі вже відбувається певна соціалізація, зв'язки з рідними і таке інше. Питання допуску когось з метою інтерв'ювання на цьому етапі не є абсолютно, скажімо, нагальним, тому що це прерогатива правоохоронних органів, і вони є найбільш професійними і, крім того, працюють в межах відкритих кримінальних справ, які дозволяють збирати інформацію належним чином. В будь-якому випадку ця інформація має опинятися в правоохоронних органах і працювати на розслідування належних кримінальних справ і притягнення до відповідальності. І е, можу тільки сказати, що е, інколи е, в е, процедуру опитування або ж е, до осіб, які щойно були звільнені і перебувають ще з, ну, будемо говорити так, свіжою інформацією, свіжими враженнями, можуть допустити представників міжнародних структур, як це трапилося в минулому дві тисячі двадцять четвертому році, коли під час одного з великих обмінів, це був саме январський, січневий, січневий обмін, обмін, нагадаю, двісті осіб було наприкінці січня передано до України. Відповідно, були опитані ці особи незалежними представниками цієї міжнародної структури, і за результатами цього був підготовлений окремий звіт щодо перебування в місцях несвободи, зокрема військовополонених. Пам'ятаємо цю цифру, понад дев'яносто відсотків звільнених військовополонених заявили про те, що до них застосувалося катування. Це з цього звіту, і це, власне, важлива така робота щодо закріплення на рівні міжнародних структур інформації, яка відповідно зрозуміла і працює в Україні, але вона не переноситься на міжнародний рівень, на майданчик Організації Об'єднаних Націй, на інші, без належної верифікації. Це верифікована інформація, це вже підтверджений факт, який не заперечується, і далі вже з цими фактами мають працювати правоохоронні органи, в тому числі і Міжнародний кримінальний суд.
Угу.
Спасибі.
Дякуємо. Нагадаю, Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, щойно з нами наживо.